Соціально-реабілітаційний центр для людей похилого віку та ВПО «Довіра», що діє в Полтавській територіальній громаді, створено 2 роки тому за підтримки Карітас Люксембург та Карітас Австрія. Впродовж цього часу наш центр надає безліч послуг для осіб старшого віку, а також осіб з інвалідністю, які допомагають їм забезпечити базові життєві потреби, а також здобути ментальне і фізичне здоров'я. Зокрема, щоденно наш центр надає гарячі обіди. Від 50 до 80 осіб можуть повноцінно харчуватися завдяки роботі нашої кухні.
Очень вкусный обед, на самом деле, великолепные. Очень признателен.
Мабуть, тільки ви одні ось так поддержуєте і пенсіонерів, і нуждающимся. Дуже вдячна вам. І низький поклон. Храни вас Бог.
Ще одним важливим напрямком роботи є забезпечення фізичного здоров'я наших бенефіціарів, адже в центрі працює фізіотерапевтичний кабінет, який обладнаний сучасним устаткуванням, апаратами і приладами, які дають змогу здійснювати фізичну реабілітацію. Це апарати магнітотерапії, пресотерапії, УВЧ-терапії, фонофорез, різноманітні масажери, які допомагають людям старшого віку у лікуванні захворювань суглобів, хребта, судин та інших захворювань.
Мне понравились все процедуры, понравились. Понравилась мне здесь зарядка. Тепло встретили нас здесь. Очень хорошие сотрудники, медсестры, все девочки очень прекрасные. Просто желание есть приходить в этот центр. Я благодарю, благодарю, что такой центр открылся здесь.
Також наші бенефіціари можуть щотижнево відвідувати заняття з лікувальної фізкультури, йоги, нейрогімнастики, скандинавської ходи, різноманітних технік східної зарядки, які дозволяють зберігати активність і рухливий спосіб життя в ці складні часи.
Тепер в іншу сторону. Боже, ви таке, наче в нас тут сальсу зараз танцювати будете. Я
Я вдома раз за разом так роблю.
Взагалі, просто чудово.
Но дорогу сюда я вже знаю хорошо. Це для мене ежедневна прогулка і движение. Мені тут дуже все нравится. Внимание, тем более для всех посетителей, а для мого возраста тем более це приятно. Сюда иду с удовольствием. Я за це благодарна. И внимание, самое главное, як мы приходим, каждому из нас внимание. А что нам, старикам, ще надо?
Важливим напрямком роботи нашого центру є піклування про ментальне здоров'я наших бенефіціарів. Психологи, що працюють в нашому центрі, забезпечують надання індивідуальних і групових консультацій на постійній основі, а також широко використовують різноманітні техніки арт-терапії, такі як глинотерапія, малювання, різноманітні плетіння, в'язання, робота з тканинами і тому подібне.
Як закончила я на першому уроці, вроді як дитиною почулася. Так, ну, легко, хорошо. І в колективі побыли.
Свободно.
Дуже сподобалось, дуже, дуже приємно і дуже така
Хочеться ще ходити. Ще, ще, да, хочеться ще ходити.
среда тут така. Это.
Напрямком нашої роботи є діяльність хобі-класів, адже в межах соціально-реабілітаційного центру щотижня проходять зустрічі кулінарної майстерні, музичного гуртка, зального клубу, читацького клубу, клубу кінолюбителів.
Різні поділки тут робимо, шиємо круги на стулочки, щоб зимою вони не були холодні. Мені дуже подобається, дуже дівчата уважні, допомагають усьому, дуже хороші дівчатки. От я ними навіть восхищаюся, що до людей дуже з великою повагою. От. Так що оце така в мене історія з цим Карітасом.
Відвідуючи ці хобі-класи, наші бенефіціари змогли налагодити повноцінне суспільне життя.
Я сьогодні прийшла другий раз пекти пончики. І дуже рада, що рядом зі мною Карітас, що в мене такі хороші друзі, що я з ними дружу, вони мені допомагають, і я підтримують мене, водять сюди, і я процедури делаю, і пончики делаю, і стараюсь все допомагати. А вообще принцип жизни – надо дружити, надо любити, надо вірити людям і жити з любов'ю до життя. В колективі, в дружбі тільки знаходиться життя і щастя буде наше. Ми йдемо до перемоги, готуємось самі найлучші пончики пекти, самі найлучші пиріжки і зустрічати наших рідних.
Воїнів, воїнів, переможних, да.
І сьогодні я хочу в особливий спосіб подякувати нашим партнерам. Це Карітас Люксембург та Карітас Австрії за вашу підтримку, за те, що ми змогли відремонтувати це старе приміщення, яке набуло нового життя. Саме це місце, цей простір, цей реабілітаційний центр, це є місце зустрічі, місце радості для людей, які є одинокі, людей похилого віку, де вони набувають нової сили. У нас є дуже багато нових ідей, нових планів, які би ми хотіли реалізувати на цій території, оскільки площа це є досить велика, і ми сподіваємося на подальшу співпрацю, сподіваємося на нові можливості, щоб разом ми могли якнайкраще, найбільше могли зробити для тих людей, хто так потребує нашої допомоги.